Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні підготувала для вас відео на нову тему на цьому каналі, але поки готувала його, зрозуміла, що це може стати великою підбіркою відео на тему весілля, весільних трендів, одягу для нареченої та нареченого, можливо, також одягу для гостей, яких запрошують на весілля. Тому одразу спитаю вас, чи цікава вам ця тема, чи буде вам це актуально в цьому, наступному і взагалі найближчих роках, можливо. Тому що мені дуже хочеться проробити велику роботу на цю тему і зняти для вас три, чотири, можливо, п'ять відео про все, що я можу вам розповісти про підготовку для такої важливої події в вашому житті. А сьогодні почнемо з трендів весільних суконь на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Одразу скажу, що це відео буде поділено на дві частини, тому що цих трендів досить багато. Мені хочеться вам показати і приклади, і найкращі, найдорожчі бренди, які в цих трендах також попрацювали і зробили неймовірні весільні сукні в дві тисячі двадцять четвертому році, і також вже презентували весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому сьогодні говоримо про тренди, але це тільки перша частина. І перший тренд – це, звичайно, мінімалізм. Нікуди ми від нього не можемо подітись. Тренди на old money, тиху розкіш і таке інше не проходить повз. Тренд на дев'яності роки також, тому мінімалізм – це один із основних трендів в весільній моді також. Наречені, які хочуть виділитися серед великої кількості пишних суконь, шлейфів та прикрас, обирають мінімалістичні сукні комбінації, натхненні сукнею Керолін Бессет Кеннеді з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та ледь помітні вбрання. І це все дуже актуально буде як в цьому році, так і в найближчих. Що ми тут можемо обрати для вас? Зупиняємо свій вибір на сукнях з прямими лініями, без надмірного декору, лаконічні силуети, які підкреслюють природню красу та форми вашого тіла. Обираємо тканини з матовим або легким глянцевим фінішем, що підкреслюють текстуру, і також зазвичай натуральні матеріали, такі як шовк або сатин, органза зі штучних тканин. Можуть бути присутніми тонкі мережевні вставки або простий оброблений край. Менше означає більше, і це саме про цей тренд. У таких сукнях присутній високий рівень майстерності в крої і пошитті вироба, що робить кожну деталь такої сукні ідеальною. Наступний тренд – це силуети із заниженою талією. Якщо бачили моє відео про тренди на це літо, наприклад, або взагалі загальні тренди на дві тисячі двадцять четвертий рік, знаєте, що це було актуально для наших повсякденних або супер стильних образів, але, звичайно, в весільній моді ми також підхопили цей тренд. Силуети з низькою талією зробили величезне повернення цього сезону на тижні весільної моди. Майже кожна колекція мала вироби з цим вінтажним дизайном. І хоча цей стиль не є новим в світі весільної моди, дизайнери, включаючи Marc Ingram Bride, Сінк'ю та Інес Ді Санто, вирішили підняти планку та створити образи, орієнтовані на сучасну наречену, поєднуючи старовинні елементи з новими. Продовжуючи еволюцію з двадцятих років, звичайно, пішов цей стиль, силуети з низькою талією відображають різноманітні настрої та естетики у весільному вбранні. Рім Акра викликає образи палацових садів через оздоблені коштовностями ліфи, які спадають у величні шари тюлю. Легка прозора майка від Лейн взагалі мене захопила, вона переходить у довгу плісировану сукню з ультранизькою талією і викликає образи новоспеченої нареченої, яка невимушено спирається з келихом шампанського. Саме так взагалі дизайнерка бренду презентувала свою сукню. Наступний тренд – це сукні з бантами. І вплив балеткору, звичайно, не зміг не залишити свого сліду і на весільній моді. Бант, який зазвичай використовувався як аксесуар, став невід'ємною частиною багатьох суконь. Від розкішних кристалів і перлинних прикрас у вигляді бантів до витончених стрічок і грандіозних тканних бантів. Це все стане трендом для наречених в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Як приклад, поруч зі мною ви бачили фотографії таких брендів, як Арава Полак, Оскар де ла Рента, Нардос, Надія Манджрес Брайдел, Зухейр Мурат, Рім Акра і Вона Концепт. Наступний тренд – це квіткові аплікації, і це, чесно, один з моїх улюблених трендів. Хоча квіти можуть бути синонімом весни, майже кожна осіння колекція також вносить такий свіжий мотив в свої вироби. Однією з особливо помітних тенденцій було використання аплікацій для створення тривимірних квіткових моментів від солодких розеток на грудях суконь у Олександра Греко до текстурних білих і світло-зелених пелюсток уздовж приголомшивої сукні колони від бренду Monique Lhuillier, до грандіозних доповнень з органзи в гендерно-нейтральних накидках і піджаках Міланова українського бренду. Ці дизайни доводять, що в моді розквітають квіти. Окремо тут хочу виділити такий тренд та показати вам відносно новий напрямок в весільних сукнях – це об'ємні величезні квіткові аплікації. Цей сезон побачив чарівну оду природі, просто з ретельними виконаними квітковими прикрасами.
та сукнями, оздобленими три де квітковими акцентами. Тут ми вже не кажемо про такі легкі натяки на природу, а більше про виразні, грайливі та захоплюючі вашу увагу елементи. Чи може це стати найбільшим трендом цього та наступного сезону? Не знаю, подивимось. І як приклад, тут ви також бачите поруч зі мною бренди Arava Pelak, Viktor and Rolf Marriage, Галія Лахав, Надія Манджерес Брайлес, Езе Азенабор, Інес Ді Санто і Міра Звілінгер. Наступний тренд – це подоли-бульбашки. Цей тренд, який також перейшов до нас просто зі стрітстайлу, від фешн-інфлюенсерів, від показів звичайних колекцій, але і в весільну моду також перейшов. Коли я готувала це відео для вас, я переглянула два fashion week, bridal fashion week в Нью-Йорку і Барселоні, які проходили цієї весни двадцять четвертого року, але презентували сезонні сукні на двадцять п'ятий рік вже. І який один із ключових висновків з колекції весни дві тисячі двадцять п'ятого року – це те, що модні тенденції циклічні. Це підтверджується, коли ми розглядаємо колекції таких брендів, як Даніель Франкель, Дана Харел і Монік Луільє, які представили сукні з подолами-бульбашками, силуетом, що виник наприкінці п'ятдесятих років, але став дуже популярним у вісімдесятих. І також український бренд Баликіна створює сукні з об'ємними балун-спідницями, чиї дизайни привертають увагу на міжнародному рівні. Сукня «Трансформер», що вмить перетворює міні-спідницю у довжину міді, стала взагалі відкриттям цього року для мене. І останній тренд на сьогодні – це змінні спідниці. Оскільки багато пар сьогодні обирають другий або третій образ для своїх весіль, дизайнери знаходять рішення для того, щоб надати нареченим більше варіантів, але при тому зекономити їм гроші. Для тих, хто хоче драматичний силует тільки на частину свого весілля, змінна спідниця надає можливість легко зняти шари тканини та показати більш облягаючий силует та відкрите жіноче тіло. Декілька дизайнерів, як Енаура, підтримали цей тренд, поєднуючи витончені колоноподібні сукні з чудовими змінними спідницями з довгими шлейфами, створюючи елегантний контраст у формах. Також ми бачили підйом лінії подолу у Рії Макра та Монік Луїє, де сексуальні міні-сукні набували формальності завдяки змінним спідницям, що дозволяло дуже легко перейти нареченій від церемонії до вечірки. Такі були тренди на сьогодні, і це тільки їх найменша половина. Ще підготую для вас другу частину цього відео з наступними трендами. А ви обов'язково напишіть, який з цих трендів вам сподобався найбільше, чи було вже у вас весілля і яку сукню ви обирали для себе, чи, можливо, плануєте, і що вам взагалі подобається в весільній моді, а також чи взагалі цікаві та корисні такі відео на цю тему для вас. Я вас люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!